Дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати віршик, який написав поет Максим Рильський. Віршик називається «Віє вітер з-під воріт». Спочатку ви віршик послухаєте, потім мама допоможе вам цей віршик вивчити на пам'ять. Віє вітер з-під воріт, у воротях сірий кіт. Вітер сірому котові чеше вусики шовкові. Ясне сонце виплива, коту спинку пригріва. Кіт воркоче, кіт муркоче, ніби щось сказати хоче. А зараз повторюйте віршик разом зі мною. Віє вітер з-під воріт, у воротях сірий кіт. Вітер сірому котові чеше вусики шовкові. Ясне сонце виплива, коту спинку пригріва. Кіт воркоче, кіт муркоче, ніби щось сказати хоче. Ви молодці!